Сьогоднішня акція була організована громадською організацією ГО «Вело Дрогобич» і завдяки туристично-інформаційному центру міста Дрогобич, який презентував нещодавно карту місця Івана Франка. І у нас виникла така ідея, щоб провести таку невеличку велопрогулянку цими місцями. Чому вело? Тому що це зручно, швидше, тому що пішком обійти досить велику кількість маршруту було би важко.
ВелоПрогулянка місцями Івана Франка, де всі бажаючі могли побачити ті будівлі чи ті місця, які були причетні до нашого дрогобичанина Івана Франка. Це і церква Пресвятої Трійці, це і гімназія, де він навчався, це і згодом вулиця, яка була названа на честь нього, а також і пам'ятник, який величаво стоїть в нашому місті. Я надіюся, що це буде неодноразова акція, але це багато чому залежить і від дрогобичан, щоб вони популяризували дану постать, і звісно, що ми це будемо допомагати.
В майбутньому в планах долучитися до такого маршруту, зробити його постійним для туристів, які би приїхали в Дрогобич, вони би могли зайти в туристично-інформаційний центр, взяти мапу, подивитися ці місця. Можливо, для зручності в майбутньому облаштувати якийсь велопрокат, велопарковки, що, звичайно, буде великим розвитком велоінфраструктури в місті Дрогобич.
Дрогобич – земля Івана Франка!